Всі ні, не тікають, але вже йдуть, розуміючи, що вони прийшли сюди не каву у Starbucks пити, а роботу працюють.
Тікають. Угу.
Так що так. Сьогодні я розкажу про сервіс IO Analytics, який ми використовуємо в щоденній роботі, і за допомогою цього сервісу ми відслідковуємо те, як читають наші статті, звідки приходить аудиторія на сайт. Ми робимо наші звіти місячні за допомогою цього сервісу. От. Ну і покажу, які ще є цікаві можливості його при встановленні на сам сайт. Перша зручна штука, яка тут є, це віджит для сайту. Ми натискаємо і, в принципі, заходимо на, там, наприклад, головну сторінку нашого сайту і бачимо аналітику, наприклад, за сьогодні. Одразу на сайті там скільки людей заходило на головну сторінку, клікало, вірніше, з головної сторінки, скільки з них заходило там з мобільного, з десктопу. От, тоді, якщо ми подивимося вниз, тут біля кожної статті стоїть позначка, там це по популярності цієї статті на головній сторінці, скільки людей клікало.
Угу.
Бачимо, що там найбільше клікали на моделі готовились к відкриттю кінофестивалю. Ось тут стоїть одиничка. От. А, наприклад, бачимо, що там...
Це одна людина чи?
Ні, це вона на першому місці за популярністю, тобто найбільше людей клікало сюди.
Ага.
А якщо побачимо, що тут стоїть ось достатньо, ну, зверху та стаття, яка не дуже популярна, от вона на 21 місці, то логічно буде її, наприклад, звідси прибрати і поставити ту, яка популярна, або геть знову сюди в топ сайту, тому що це збільшить кількість переходів. От. І ми, коли на неї заходимо, ми можемо побачити цю так звану цю воронку тексту, коли де люди як її читали, і куди вони приходили, і де відвалились. У мене була дуже кумедна історія. Я до того працювала в Британській раді і ходила, ну не на підборах, ну так, типу, діловий такий стиль. А тоді прийшла працювати в Vogue, десь через 2 тижні зустрілась з своєю колегою, і я така була, типу, в худі, якісь порвані джинси, кросівки, ти що, на заправку Vogue влаштувала? <laughs> Не знаю. От, ні, тут якраз всі дуже розслаблені в цьому плані. У нас, ну, нема дрес-коду, і мені здається, це якась така історія, якщо ввечері захід і треба, ну, якось гарно виглядати, то ти можеш розслабитись вдень і на роботі будь там, не знаю, в кросівках і в худі. Скільки людей подивилось там цю статтю за сьогодні, ми бачимо. Бачимо, звідки ці люди прийшли. Реферальний трафік з Flipboard, до речі, сайт, це, ну, якби сайт, який журнали, по суті, можна собі створити, і там є наша сторінка, і багато трафіку йде звідти. Можемо побачити з інших сторінок сайту переходи на цю статтю, з яких саме, прямий трафік, там, соцмережі і так далі. От. І ось ми починаємо скролити, бачимо, що там 89% відвалилося, ну, типу, одразу, тобто, по суті, вони зайшли, вірніше, відвалилося, виходить, 11.
Це скільки продовжили читати.
Угу.
Тобто люди зайшли, там, я не знаю, побачили заголовок, щось там їм не сподобалося, вони пішли. От, і далі бачимо, де 89, 89, тобто, в принципі, ті, хто зайшли, прочитали підводку і почали, ну, там, дивитись фото, їм було цікаво, тому що вони тут не відпали. Ось уже 87, дивимось. Ну і, в принципі, 87% з тих, хто прийшов, дочитали, це досить хороший показник. От, тобто тут якби все ок з цією статтею. Можна там для прикладу зайти і бачимо, що навіть клікнули далі читати на там Моніка Белуччі відкрила Каннський кінофестиваль.
Слухайте, ну це дуже класний сервіс.
Угу.
Це прямо як сфера.
Прям <laughs> таке все. Ось тут 90, тобто всі там майже хто зайшов, почали читати. Далі дивимося, як вони скролили. Тут хтось відпав. Далі, далі знову що відпало. Але, в принципі, дивились. Але от знову ж таки цікаво, те, що ви говорили про лонгріди, хтось читає. От якщо знайти якийсь лонгрід тут, ну, навіть те ж саме про значення української вишивки. От можна подивитися, що там трохи інакша динаміка йде в цих матеріалах. Зараз воно тут завантажиться. Так. 82. 76. Ну, тобто, от уже відпало скільки там, процентів 5, а там по одному відвалювалися. От. Тут уже 69, ну, тобто гірше. І до кінця дочитали там 64%. Це теж, в принципі, непогано, але там гірше, ніж у коротких статей. От. Тобто, от для цього цей сервіс прикольний. Тут можна побачити, знову ж таки, от як була динаміка там за сьогодні читали, скільки в Фейсбуці людей поширило. Бачимо, що тут дуже багато було пошукового трафіку, тобто люди шукали значення української вишивки. Бачимо, скільки вони провели на статті, пішли далі. От там мало пішло людей далі, лише 22%.
А що там воно пише в пошуковому трафіку? Це запити в Гуглі чи що?
Да, з Google 190 і 2 з Яндекса.
Чи це вони саме безпосередньо вводили цю статтю?
Ні, вони вводили щось, там, наприклад, українська вишивка і там щось, якісь ключові слова, які є в цій статті, і попали.
Мгм. Мгм.
От, і що я, да, про те, що мало хто пішов далі. І це можна подивитись, яким чином можна спробувати виправити ситуацію. Тут в «Читайте також» стоїть одна стаття. В принципі, можна спробувати дописати ще щось, або, наприклад, в цьому розділі замінити оцей блок, можливо, він там їм не такий привабливий, тому вони мало клікали. От, тобто з цим далі можна гратися. Це так працює віджит цієї системи аналітики на сайті. Сама система аналітики, вона, в принципі, виглядає схожа на Google Analytics, але якби в реальному часі. Ми бачимо там, скільки людей вже сьогодні там було 15 тисяч. От тут прийшли на сайт, і що на 1% більше, ніж учора. Можна подивитись динаміку там, типу, за 30 днів.
Наприклад, хто там як читав. Можна подивитись конкретно по публікаціям, наприклад, за місяць, які були найпопулярніші публікації, скільки людей їх там бачило в Фейсбуці.
Яка була найпопулярніша?
Що нужно знати о первой леди Франції?
Ага.
От, там вона така жіночка у віці, от, плюс там президентом, і ми бачимо, що от найбільша кількість людей, да, з соцмереж пройшла, і от навіть, да, для порівняння 17 тисяч з Фейсбуку, з ВКонтакті 153.
Угу.
Ну, це стаття свіжа, десь от минулого тижня, а ми десь уже, от минулий тиждень, в принципі, ВКонтакті там рідко щось робили, і того, ну, тут так важко зняти, але все одно велика різниця. І навіть хтось з однокласників пройшов, хоча ми там один, да, не працюємо.
<laughs> Один герой.
Ну,
Я хотів запитати, наскільки вдається ось потрапляти, власне, ну, ви бачите, вам здається, що це от ось цей текст має бути суперпопулярний, а насправді за такою аналітикою ні.
угу. Якщо чесно, звісно, кожен себе хвалить, але, в принципі, всі редактори, вони вже виробили якесь таке, ну, внутрішнє відчуття того, що спрацює. Просто, ну, умовно, в нас є якийсь ряд там наших персонажів, які ми знаємо, що там про них не напишеш, що вони будуть популярні. Є відчуття, в принципі, якихось актуальних тенденцій. Ну, є там якісь, не знаю, знання, отримані з книг, типу там психологія вірусного маркетингу, <laughs> якісь такі речі. Ну, тобто інколи, да, бувають ситуації, коли ти там впевнений, що це спрацює, а потім дивишся там з точки зору аналітики, щось пішло не так. Стаття непогана, і вона непогано пішла по клікам самого сайту, але, наприклад, було мало переходів з Фейсбуку, то можна спробувати запостити її ще раз з іншим текстом, наприклад, з іншою картинкою, тому що це також дуже часто грає роль. От, і там навіть, ну, ми зрівнювали, брали там одну статтю, запускали там в різні дні з різною картинкою і просто дивилися, що вона одну дуже в першому випадку багато кліків, в іншому взагалі немає. Тобто, ну, ці речі часто взагалі вирішальні.
Перепадає якісь речі від дизайнерів зазвичай? Якось Vogue вони діляться чи ні? Є якісь подарунки для Vogue?
Ну, дуже в нас подарунків багато є від б'юті-редактора. Ми її називаємо наша б'юті-фея. І в нас є магічна тумбочка, там, де дуже багато косметики всякої різної. А це перепадає одяг. Ну, одяг можна домовитись там на якийсь захід. От, присилають подарунки там на свято, але такої прям кімнати, як в <laughs> да, Міранди Прістлі, у нас такого немає.
Угу.
Ну, може, колись буде. Ця штука коштує $50 в місяць.
Угу.
Тобто, ну, насправді достатньо доступно.
Ну і для редакції то
Да, і тут просто, от, ну, знову ж таки, цікаво, наприклад, можна подивитися як SMM, найбільш популярні там пости останні. Ось, наприклад, там Ну, в основному Фейсбуку, ми зараз з Фейсбуком працюємо, але я, наприклад, на днях помітила от, стаття, вона 2015 року, феномен Girl Fuck. Досить стара стаття, і ось останнім часом вона раптом почала набувати популярність ВКонтакті. Тобто хтось десь її якби поширив, і, ну, люди почали туди ходити. І я, в принципі, думаю, що можна спробувати закинути в Фейсбуку, подивитись там, чи там відреагують люди.